Друзі, всім привіт! На зв'язку Річард. У цьому відео, 3 відео назад, ми з вами заробляли на новенький iPhone 15 Pro Max за 15 хвилин. Як ви можете бачити, також по моїм постам в телеграм-каналі, ось вам скрін. Ми можемо бачити, що на цей iPhone я дійсно заробив за 15 хвилин, та він мені прийшов на наступний день. Сьогодні же я вирішив заробити також у прямому ефірі на MacBook Air M2. Це є майже самим новим ноутбуком від серії Apple, тому я вважаю, що ось цей MacBook або ось цей, так, 256, ну, мені до 256 ГБ, я думаю, вистачить, але ж... Так, я думаю, 256 ГБ мені вистачить. Тому за 40 тисяч гривень ми будемо з вами купляти сьогодні MacBook Air M2 на 256 ГБ 2022 року. Тому нам потрібно з вами заробити 975 доларів. Зараз, ну, щоб в нас було десь 6200 доларів, нам цього вистачить. Тому, друзі, будемо заробляти по нашій схемі з інвестингом, тому сьогодні ще й купимо новенький MacBook. Тому давайте будемо вибирати валютну пару, хай це буде в нас CAD CHF, CAD CHF, CHF, чи як воно буде правильно, не так важливо. Теханаліз. Одна хвилина. <clears throat> Нам каже нейтрально, тому воно нам не підходить. CAD JPY. Давайте наступна валютна пара. Як ви вважаєте, зможемо ми з вами заробити на новенький MacBook чи ні? Пишіть свої прогнози в коментарях. Активно покупати. Бам, давайте на 300 доларів. Активно покупати. Тому дивимося, що в нас з цього вийде. Тут наш інвестинг по нашій схемі нам каже, що потрібно нам активно покупати. Тому дивимось. Чистий профіт цієї угоди в нас буде 276 доларів. Тому нам потрібно зробити десь 5 угод таких, щоб в нас все зайшло в плюс. Тому дивимось. Ух, який памп, це нам підходить. Тому дивимось. Так, 15 секунд залишається до закриття цієї угоди. Поки ми йдемо досить впевнено, але ж це дуже така волатильна валютна пара, тому ми дивимося, які тут можуть бути дампи, пампи, ну, але ж ця угода в нас заходить дуже успішно, та ми заробляємо з вами чистими 256 доларів. Так, супер, давайте подивимося, що нам каже далі. CAD JPY також активно покупати, але ж я щось, якщо чесно, не дуже впевнений, тому давайте на 400 доларів будемо заходити, будемо помалу підіймати суму нашої ставки, тому що в мене зростає баланс, та я можу собі це дозволити. Так, давайте GBP USD. GBP GBP USD. Британський фунт та долар США. Одна хвилина нам каже, що нам потрібно активно продавати. Давайте бам. Ой, гарно зайшли на 400 доларів. Тому дивимось, можливо, зараз нам потрібно буде усередняти нашу позицію. Я це зроблю на 200 доларів десь ось тут або ось тут. Тому дивимось, щось такий ринок в нас, ну, дуже-дуже... Оп, давайте звідси зайдемо. Ну, дуже-дуже волатильний. Ми зараз в угоді на 600 доларів. Якщо в нас не зайде, будемо заходити на 1200 доларів. Тому дивимося, що з цього вийде. Можливо, мені не дуже потрібно було заходити на 400 та на 200 доларів. Але ж я дуже хочу зробити це відео бистрим та не нудним. Тому дивимось. Я дуже сподіваюся, що я не зілью сьогодні в цьому відео весь свій баланс. Але ж якщо і таке произойде, то нічого страшного тут не буде, тому що так, угода на 400 доларів. Дивимось. Дуже-дуже дуже сильна волатильність у нас, в общем, на цих валютних парах. Будемо торгувати з вами на OTC. І що у нас? Возврат. Ну, один возврат та один плюс, скоріш за все тут буде. Більше не буде заходити на 400 доларів. Якщо чесно, я дуже таки занервував, коли ця угода в нас закривалася. Ну, дуже волатильний ринок. Що ми бачимо тут? Плюс. Ну, що можу вам сказати? Гарно. Гарно тут нам вернули кошти, повернули наші кошти. Тут у нас зайшов плюс. Ну, досить нервово, тому буду обирати OTC. Тут щось дуже схоже на графік, тому давайте AED. AED. Бам. Дивимось. Теханаліз. Ох, тут тільки 5 хвилин. Ну, 5 хвилин нам не підходить. Ми не будемо чекати з вами 5 хвилин. AUD CAD. Давайте оцю валютну пару перевіримо. AUD CAD. Ну, досить нервово минула угода в нас була. Я занервував, якщо чесно. Активно покупати. На 300 доларів давайте активно покупати. Бам. От на 300 доларів можна впевнено заходити. Це не є такою уж великою сумою для мого балансу, але ж 400 доларів це вже є не такою маленькою сумою. Казалось би, там 100 доларів туди-сюди, але ж треба слідкувати money менеджменту та дивимося, що в нас вийде. Чистий профіт у нас буде 276 доларів. Досить впевнено у нас заходить наша угода. Залишилося лише 35 секунд, тому загадувати наперед не будемо. Тому дивимось, ми все ближче та ближче до нашого MacBook Air. Я думаю, сьогодні ми його придбаємо 100%.
Так, щось ми йдемо поки донизу, але ж до кінця угоди нашої ще 13 секунд. Я думаю, що все буде добре. Якщо ні, то ми з вами зайдемо на 600 доларів. Давайте зараз. Вже можна написати. Все дуже гарно у нас. Закривається ця угода у нас в плюс. Що я можу сказати? Ми вже майже заробили з вами. Як це дуже швидко в нас происходить. Покажіть мені, будь ласка, хоч ще одного трейдера, у якого за 5 днів плюс, я не знаю скільки, плюс 400% до його балансу. Покажіть мені, будь ласка, майже плюс 500%. Ми розпочинали з вами з 1700, якщо я не помиляюсь. Скільки вже відео в нас йде? Відео в нас йде 7 хвилин. Друзі, ну що я вам можу сказати? Все дуже-дуже-дуже гарно. Тому нам залишилось скільки? Ще одна угода, якщо я не помиляюсь, скільки ми вже з вами заробили. Так, 276, 172, 276. Друзі, ну так нам залишилася остання угода. Давайте зайдемо в цю останню угоду. Давайте AUD NZD. Та подивимось, як це в нас швидко происходить. Теханаліз. Та одна хвилинка. Активно продавати. Даже не дивлячись, бам, на 300 доларів активно продаємо. І зараз ми бачимо, як все йде туди, куди нам треба. Так, дивимось. Скільки ми розпочинали, скільки в нас був баланс, треба було запам'ятати. Давайте я зараз подивлюся, поки в нас йде дуже гарно наша угода. Давайте подивлюся. Давайте з вами разом подивимось, скільки в нас було. А, 5300 в нас було. 5300, зараз у нас 5700, але ж у нас 500 доларів ще в угоді. Ми можемо дивитися, як гарно в нас вона відпрацьовує. Можливо, ми могли би зайти ще раніше та отримати ще більш впевнений плюс. Але ж і так дуже непогано. Скільки в нас сьогодні ні одного мінуса не було, да? Один возврат був коштів. Але ж що таке возврат коштів? Це не мінус. Це не мінус. Це нічия, можна так сказати вам. <laughs> Тому, ну, дуже гарно. Так, щось у нас... Так, ситуація. Я починаю нервувати. Але ж 5, 4, 2 секунди, та ми купляємо MacBook. Друзі, що я вам можу сказати? Ми з вами зробили навіть на новенький чохол на MacBook ще плюс 1000 доларів за одну торгову сесію. Можете подивитися, все реально у нас. А сьогодні четверте. От ось мої угоди. Плюс 276. Давайте більш точно порахуємо. 276 плюс 276 плюс 172 плюс 276. Ровно 1000 доларів, звісно. Так, ровно 1000 доларів ми з вами заробили, друзі, що я вам можу сказати? Ми з вами навіть заробили на 25 доларів більше. Ми з вами заробили 1000 доларів, це 40 600. А наш MacBook Air коштує 40, 30, ну, 49 тисяч. У нас ще 600 гривень залишається на що? На якийсь чохол. Тому, друзі, зараз буду обирати Так, друзі, зараз буду обирати. Ох, ще й скидка в нас тут, ще й знижка. Зараз буду вибирати комплектуючі, колір, який мені подобається. Тому завтра у своєму телеграм-каналі, ось вам скрін, ссылочка буде в коментарях. Переходьте та дивіться, як я купив собі вже новенький MacBook. Прямо зараз його закажу, та завтра я тут кур'єром, тому що я не дуже хочу виходити з дому. Да, знайду, знайду. Якщо, може, не на цьому сайті закажу, але кур'єром. Тому, друзі, що я вам можу сказати? За сьогодні чистими ми з вами заробили рівно 1000 доларів на новенький Apple MacBook Air 2022 року M2. Тому я дуже радий, що так все відбувається. Дивіться, як в нас зростає наш баланс. Тому, друзі, заходьте до мене в телегу та дивіться на мій новенький MacBook. Завтра буду з вами хизуватися ним. Все, друзі, доброго всім дня, тижня, хвилини, години. Всім дякую за перегляд. Ми це зробили. Завтра в телеграм-каналі моєму буде відео з цим MacBook.